Привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом досить смачного та легкого в приготуванні хліба. Випікається він з використанням цільнозернового борошна та з насінням, яке є для нас корисним. Отже, в миску з ледве тепленькою водою додайте сухі дріжджі, якщо немає сухих, додайте сім грамів свіжих. Наступним додаєте цукор дві чайні ложки і після цього гарно перемішайте. Наступним вам потрібно додати цільнозернове борошно, воно має ось такий вигляд. Воно таке не дуже білосніжне, але ну, насправді воно є досить корисне. Гарно все перемішайте, доведіть до однорідності і ось в такому стані вам потрібно буде залишити це тісто, щоб воно трішки відпочило. В даному рецепті на даному етапі сіль поки що додавати не потрібно, адже вона може зруйнувати роботу дріжджів. Все, що знадобиться для рецепту, напишу в описі під відео. Накрийте харчовою плівкою або ж рушником та залиште при кімнатній температурі на десять хвилин. Тісто має постояти, відпочити, а дріжджі набрати сили. Через десять хвилин можна продовжувати. Додайте вже пшеничне борошно. І знову доведіть все до однорідності. Як бачите, тісто залишається ще досить липким, але все, борошно додавати більше не потрібно. Настав час додати сіль. На цей момент дріжджі вже повністю вступили в силу і сіль не буде з ними поєднуватись, тобто не буде заважати роботі дріжджів. Продовжуйте вимішувати, поки не відчуєте, що маса повністю однорідна. Тільки після цього додаєте олію. Це має бути саме рафінована олія. Продовжуйте вимішувати, доки не побачите, що олія повністю війшла в тісто. Далі тісту потрібно буде знову дати відпочити. Накрийте та залиште при кімнатній температурі на двадцять хвилин.
Після чого тісту потрібно буде зробити витяжку. Змастіть руки олією або ж водою і ось так прямо в мисці починайте тісто ніби як витягувати. Довго цю маніпуляцію робити не потрібно, приблизно шість-сім разів. Це необхідно для того, щоб покращити якість тіста. І ось на даному етапі настав час додати насіння. У мене тут гарбузове насіння, я до нього також додам льон. Ви ж насправді можете додати будь-яке насіння. Гарбузове насіння можна замінювати на соняшникове, також ви можете додавати кунжут. Ви можете зробити будь-який мікс на ваш смак. Довго тут вимішувати не потрібно, адже під час сходження насіння все одно потрапить в тісто, воно розподілиться. Тим паче, трішки пізніше потрібно буде робити предформовку, і там також тісто трішки вимішається. Накрийте та залиште при кімнатній температурі ще на сорок п'ять хвилин, після чого зробіть тісту дегазацію. Таке собі досить цікаве слово. А означає воно лише те, що вам потрібно обм'яти тісто та позбавити його тих пухирців повітря, які утворюються під час сходження. Тісто залишається достатньо липким, в нього мінімальна кількість борошна, тому гарно притрусіть стіл цільнозерновим борошном. Далі з тістом потрібно працювати вже на столі. Потрібно зробити йому предформовку. Як бачите, воно липне, але цього лякатись не потрібно. Допомагайте собі борошном та формуйте, е, такий собі кругленький хлібець. Зліпіть краї, переверніть на інший бік, сформуйте кругленький хлібець та залиште полежати на столі, не накриваючи, ще на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин це тісто можна буде вже розкатувати та формувати з нього хліб. Надто тонко розкатувати не потрібно, товщина має бути приблизно, ну, плюс-мінус два сантиметри.
Далі починаєте його скручувати. Разом з цим вам потрібно робити це достатньо щільно, ось так підтягуючи до себе. Так у майбутньому хлібі під час випікання не сформується пустот. Після того, як вже завернули в рулет, обов'язково защипніть всі краї. Після чого остаточно сформуйте свою хлібинку, вона має бути скрізь однакової товщини. Перекладіть у форму, змащену олією. Моя форма така, трішки витримана часом, але я її дуже люблю. Для того, щоб скоринка після того, як ви вже випечете хліб, не була занадто твердою, змастіть його невеликою кількістю молока або ж води. Для того, щоб ваш хліб виглядав ще більше красиво та апетитно, присипте його кунжутом. Далі йому потрібно дати ще раз підійти приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, після чого вже можна буде випікати. І хоч такий хліб досить гарно підходить, але не чекайте, високим він не буде. Випікати потрібно при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять-сорок хвилин, не більше. Ось такого красунчика ви маєте отримати, він з такою красивою золотавою скоринкою. Йому потрібно дати повністю охолонути, тільки після цього нарізати. Подивіться, який же він м'якенький. Я ледве його тримаю. Мені ще раз захотілося показати, який же він у розрізі цей хліб. Подивіться, в нього дуже багато насіння, воно є досить корисним для нашого організму і прослідковується, як бачите, малюнок, як ви загорнули рулет. Такий малюнок, такий же завиток ви і побачите у розрізі. Обов'язково спробуйте приготувати, ви точно не пошкодуєте. І щось мені підказує, ви його з'їсте швидше, чим він охолоне, тому що він дійсно досить смачний. Дякую за перегляд!